Вітаю вас, діти! Я знову запрошую вас на спостереження до свого саду. А спостерігати ми будемо за тим, як росте малина. Малина росте на невеличких кущах. Стебла цих кущів довгі і колючі. Листячко невеликої розміру, яскраво зелене. Ягідки малини ось такої продовгуватої видовженої форми. І начебто складаються з таких маленьких кульок. Малина, вона дуже запашна, соковита, солодка та не лише смачна, а ще й корисна. Малину використовують дуже часто в народній медицині, тому що саме малина допомагає нам впоратись з простудними захворюваннями. Наприклад, чаєм з малини можна збити невелику температуру, а варенням вилікувати хворе горло або невеличкий кашель. Також з малини роблять смачні джеми, компоти, соки і додають у різноманітну випічку. А скажіть, будь ласка, які страви з малини знаєте та полюбляєте ви? Запишіть мені коротеньке відео та надішліть. Я буду чекати. До побачення, діти!